Друзі, всім вітання. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до перегляду прослуховування подальшого ефіру в межах фабрики новин. Долучайтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Спілкуємося з виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитром Жмайлом, який долучається вже до нашого ефіру. Дмитре, вітання вам.
Доброго дня, пане Василю, вітаю вас.
Як ваші справи? Я запитаю після нічних обстрілів в столиці з 21 на 22 жовтня. Ну, поганенько, скажімо так, було, важкенько було трошки в столиці. Ми про це зараз поговоримо. Як справи?
Якщо особисто в мене, то все добре, як то кажуть, вся родина все звикла, а стосовно обстрілів, то, звісно, в нас маємо сьогодні дуже важку ніч, і, відповідно, росіяни удосконалили засоби повітряного нападу, що відобразилося певною мірою на статистиці. Ну, але так як ми спілкувалися з вами раніше, треба думати про свою автономність, електроавтономність, теплоавтономність, тому що росіяни накопичувались фактично все літо і першу половину осені, штампуючи мінімум по 175 гербер за добу, і за допомогою китайців вони знову з 25-го року почали штампувати своє ракетне озброєння, зокрема Х-101, як один із основних засобів ракетного нападу крилатою ракетою. Тому важка нас чекає зима, але я не думаю, що вони зможуть досягнути такого результату, як хоча б першу зиму повномасштабного вторгнення, коли дійсно були локдауни, розгорталися пункти незламності. Тому тримаємося, віримо в наші повітряні сили, підтримуємо їх. Та, якщо говорити прямо, у нас просто-напросто немає будь-якого вибору.
Ну, слухайте, але президент, до речі, за підсумками цього обстрілу заявив, що станом на зараз в нас є великий ризик, що в грудні-січні не буде вистачати газу. І поки що під великим питанням, насправді, що опалювальний період, про це говорять депутати, зокрема депутат Бондар про це сказав. Ну, це, звісно, на депутатів не можна так посилатися, але я маю на увазі, вони люди такі, що люблять додати жаху в все, що коїться. Але факт є факт, що ми однозначно, і ще раніше президент теж говорив про те, що у нас є проблеми, можуть бути проблеми з тим, що нам потрібно буде запроваджувати імпорт газу. З'явилися новини про те, що 150 мільйонів для постачання газу, 150 мільйонів доларів вже виділила нам Норвегія. За підсумками якраз зустрічі з Зеленським, прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре на зустрічі з Зеленським це сказав. Щипає нас Росія, чесно кажучи, нашу енергетику в будь-якому випадку щипає. Питання, справді, статистики. Ну, як ми бачимо зараз, так, на цій статистиці від повітряних сил 433 засоби повітряного нападу, 349 збили. Тобто близько 100 цілей вони не збиті, не подавлені. Це багато. І от людей виникає питання, а що сталося з спроможністю повітряних сил?
Зі спроможністю з повітряних сил сталося те, що, власне, росіяни постійно їх удосконалюють, ці засоби повітряного нападу. Шахеди стають все більше китайськими, там більшість стає китайських комплектуючих, більш стійкі до засобів радіоелектронної боротьби антени. Для порівняння, перші шахеди мали 2-4-канальні, зараз вони 16-канальні, переважно китайського виробництва. Саме тому ми тестуємо віялове відключення мобільного зв'язку. Стосовно російської балістики і аеробалістики, ну так вона це дуже складна ціль, тому що, наприклад, проти тих же кинжалів чи проти тих же балістики «Іскандер-М» нам потрібні системи саме протиракетної оборони, або Петріот – це система все-таки протиповітряної оборони, і з такими цілями боротися дуже і дуже важко. Але, наприклад, більше половини ми все-таки збили, це 6 із 11. По крилатих ракетах все одно хороший результат, 8 із 9 збито. По Х-59 трошки гірший результат, але так само половину збили. Ну і стосовно шахедів, гербер і пародій інших дронів, то цей показник складає 333 збито або подавлено із 405. Росія придумає нові маршрути, Росія придумає, як перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. Вона думає, як, власне, удосконалювати реби. В нас є постійна нестача засобів протиповітряної оборони, хоча ми намагаємося удосконалювати. Ми проводимо зараз гонку наших зенітних дронів, підключаємо армійську авіацію, але однозначно ворог постійно намагається удосконалитися, саме тому у нас є такі просідання, вони були і в минулі роки, і фактично кожну зиму час від часу ця наша статистика падала. Тому зараз критично не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, ну і відповідно продовжувати тиск на партнерів. Саме тому президенту Норвегії це питання енергетичної безпеки, це і питання, бо Осло є одним із дійсно великих донорів, який вкладається в програму PURL з іншими скандинавськими країнами. Ну, тут немає абсолютно ніякого нового секрету, нам треба вистояти, витримати, бо, в принципі, як такого вибору у нас і немає. По енергетиці, то ми знаємо, що Укренерго, відповідно, літній період присвятило для того, щоб для стабілізації відключень розміщати великі батареї, для того, щоб мати можливість, скажімо так, максимально полегшити перебої для цивільного населення і для промисловості. Ну і, відповідно, сьогодні точно буде в повітряних силах дуже і дуже великий аналіз саме по тому, чому, власне, впала ця статистика. Тому сказати, що щось є екстраординарного чи такого, що вийшло за рамки, ні. Ворог постійно удосконалюється, ми на ці удосконалення постійно шукаємо якусь протидію. На війні, як на війні, тут не можна постійно вимагати від військових, щоб показник був 85, 90%. На жаль, так не буває.
Знаєте, зараз на фоні дипломатичного процесу, такого млявого, скажімо, але дипломатичного все ж таки процесу, який відбувається, виглядає на те, що працює силова дипломатія, тобто Росія нас намагається погасити, щоб отримати собі переваги в переговорах. Ми намагаємося теж показувати свої зуби, в числі таких ураження Брянського хімічного заводу, про що повідомив Генеральний штаб, про що повідомляв і командувач сил безпілотних систем Мадяр, зазначивши, що це не просто, як він там це каже, давайте я зацитую, як це звучить, він каже, це не просто там завод з пробірками і ще чимось, господи, де ж це його пост? Ага, ось тут. Це не про
Промислова виробнича база ще так само.
пробірки зі сполуками, він каже, це чи не найбільша прифронтова промислово-виробнича та рембаза важкого озброєння, зокрема реактивних систем залпового вогню, зокрема це виробництво боєприпасів для ствольної артилерії, інженерні боєприпаси і крилаті ракети Х-59, які є, власне, старішою модифікацією Х-69, про які ви згадували. Окей, удар гарний.
Це до того ж і сонцепьок, і земледілля. Це ось ці їхні важливі розмінувальні машини для майбутніх атак. Це так само там обслуговується.
Саме так. Саме так. І от, ну добре, цей от удар відбувся. Однозначно, що нам треба теж силову дипломатію застосовувати. Питання просто наявності у нас ресурсів і можливостей і спроможності такі удари завдавати. По Брянську воно виглядає, звучить серйозно. Ну, от якщо так чесно розбиратися, чи це, звісно, хотілося б, ну там, умовно кажучи, серйозно звучало, це якби ми Єлабугу, знаєте, розбили би до бісової матері. А Брянськ, це серйозно, чи це, ну, типу, робимо, що можемо, а далі сприймайте, як хочете?
А ні, насправді удари по прикордонних і по прифронтових територіях, хоча, мабуть, правильно говорити, по всі вони прифронтові, бо російсько-український кордон – це така сама лінія боєзіткнення, просто з різною інтенсивністю. Тобто росіяни так само роблять ставки на удари Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Полтавщина. Вона намагається максимально здешевити засоби повітряного нападу, через це тестує і керовані авіаційні бомби саме промислового виробництва, а не ось цього кустарного, коли доробляється, ставиться УМПК на фугасні авіабомби. Ну, це все пояснюється тим, що протиповітряної оборони за рахунок швидкого підльоту ну, дуже і дуже мало можливостей. І ми намагаємося відповідати дзеркально. Але все-таки цей удар би я б розглядав би ще з важливої дипломатичної точки зору. Не дивлячись на мирний процес, очевидно, що американці нас більше не обмежують по ударах по інфраструктурі. І, відповідно, немає більше такої рекомендації, щоб ми били виключно по військових цілей. Застосування STORM SHADOW, про яких ми, ну, мало чули останній час у повітряному просторі, що означає, що все-таки є в нас, можливо, небагато, а ці засоби повітряного нападу так само. Ну і потрібно розуміти, що нанесення такого високоточного удару з використанням західної зброї, як мінімум, мало місце те, що є обмін розвідданими між американцями і нами. Тому, враховуючи універсальність цієї бази, і це так само, не дивлячись на те, що це є важлива рембаза, там так само виробляються порохи, вибухові речовини, там виробляються компоненти до ракетного пального, яке потім надходить до ракет, якими в тому числі тероризують Україну, то це дуже логічно, скажімо так, намагатися зачистити оцю хоча б 300-кілометрову зону, куди, власне, і може досягати STORM SHADOW, тому що його дальність – це 500 кілометрів, але ж наші літаки не можуть підходити прямо близько до кордону, тому що вони стають пріоритетною ціллю росіян. Тому тут, як там є політичні кроки, є наші можливості, конкретно якраз для того, щоб цією зброєю досягати саме туди. Тобто Брянськ, він знаходиться відносно недалеко від кордону України, тому сказати, що це важлива екстраординарна подія для нашої дипломатії, тому що далі продовжуються удари нашими дронами і, відповідно, можливості саме цієї зброї. Саме тому, от, власне, удар саме по Брянську. А стосовно більш далекобійних ударів, тут питання, власне, для нарощення виробництва наших крилатих ракет «Фламінго», які ми намагаємося вийти із показника 1, 2, 3 ракети на добу до 7, і, до речі, тверде паливо до них так само частково виробляється на території Данії. Ну і по продовження фінансування нашої програми, зокрема з виробництва дронів, а Сили оборони використовують дрони 96% саме власного виробництва, ну і продовжувати ось ці удари по енергетиці, по логістиці росіян, по військових заводах, по нафтопереробній галузі. Бо нафтова галузь у них зараз простоює фактично 40%, що вже відбивається на виплатах для свіжого гарматного м'яса. Тут, грубо кажучи, хто кого перетиснить і хто матиме першість. Тому, ну, все насправді виглядає дуже і дуже логічно і дуже добре, що на тлі цього потепління чергового між Москвою і Вашингтоном, яке знову призводить до похолодання, ми все-таки продовжуємо використовувати ці можливості.
Знаєте, хто кого перетиснеть? У мене зараз стійке враження складається, Дмитре, перейдімо до вже фронтових обставин. Стійке враження складається того, що зараз на фронті, ну, от в деяких локаціях надзвичайно тонко, те, що називається, так би мовити, тонко. Тонко настільки, що, не дай Боже, трошки ще росіяни піднатиснуть і може порватися. Таке враження є і по Куп'янську, і по Лиману, і по Покровську, де ворог в місті, і по стику Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей. От всюди тут доволі таки на тонкого ситуація. Взагалі, в ширшому сенсі складається враження, що росіяни, пам'ятаєте, вони ж робили прогнози, їхній генштаб, перепрошую, їхній генштаб робив прогнози про те, що, мовляв, за їхніми оцінками вони до осені мають перетиснути українське військо, пробити його оборону. Це їхнє сподівання. А наші сподівання – це їхнє економічне виснаження. Тобто, ну, в мене складається подекуди враження, що Ця війна може закінчитися тільки навіть не в кабінеті Трампа, там не ще в чомусь. Тим паче ми бачимо, що в нього немає тої стійкої політичної волі для подібного. А коли армія однієї або іншої сторони розвернеться. Тобто закінчення може бути як капітуляційним для нас, так і переможним, але тільки тоді це може бути, коли ну просто-напросто армії почнуть розвертатися. Що думаєте з цього приводу? І про тонкість фронту, оці от точки напруження, наскільки ми близькі до того, що справді в нас, ну не дай Боже, але може прорватися.
Ситуація є дуже важкою. Стосовно проривів, дійсно є тривожні новини із Лиманського напрямку. Я нещодавно команда нашого центру спілкувалася з військовими, і, наприклад, для тих же цивільних Лиман ну, є дуже і дуже небезпечним. Туди навіть поступово перестають їздити карети швидкої допомоги. По Куп'янську там усе дуже і дуже перемішано. Росіяни користуються тим, що залишилися цивільні в місті, вони переодягаються в цивільний одяг і намагаються просочуватися між позиціями наших сил. Але сказати, що вони остаточно закріпилися і місто тепер поділено на окуповану і поки що ще не окуповану частину, не можна. Новопавлівський напрямок є найбільш проблематичним для нас, тому що, враховуючи статистику минулого місяця, там відбулося 16% усіх атак ворога, але саме на цей напрямок припадає десь приблизно за минулий місяць 56% просування росіян, відповідно втрати нашої території. Питання проривів, ну питання це, звісно, завжди росіяни залишаються люб часу, але є декілька але. Вони такі завдання ставлять на кожну свою кампанію. Цього вони за їхніми планами мали досягнути ще влітку, але, на щастя, не склалося. Росіяни розраховували на перших етапах використовувати виключно свою 51-шу загальну військову армію, яка мала розчистити шляхи до Костянтинівки, до Покровська, до Добропілля, і потім для так званого рішительного удара вводити підрозділи 8-ї загальновійськової армії і посилювати їх окремими бригадами морської піхоти. Так от, вони змушені були робити це раніше. І сказати, що був якийсь прорив, як Добропільський, у них, на щастя, немає. І через це вони, до речі, змушені кидати свою важку техніку. Це при тому, що більшість її знищується, якраз в надії на те, що вдасться от проломити такими засобами, що хоча б одна бойова броньована машина доїде, висадиться піхота десь в посадці, і потім поступово буде відбуватися накопичення. Це з одного боку. З іншого боку, якщо ми подивимося на осінь минулого року, то росіяни в той час просувалися десь приблизно 35-45 квадратних кілометрів на добу. І, ну, там, скажімо так, рівень атак, який був, він був значно менший. Тобто просування по рівню атак було набагато-набагато динамічнішим у ворога. Зараз ми можемо говорити, що приблизно росіяни рухаються зі швидкістю 8 кілометрів на день, але те, що підраховували OSINT-аналітики, і те, що підраховували аналітики нашого центру, і ці цифри, в принципі, збігаються, що приблизно до 90 осіб втрат зараз припадає росіян на 1 квадратний кілометр. Якщо ми говоримо про другий цей тиждень жовтня, то цей показник виріс приблизно до понад 150 чоловік втрат на один квадратний кілометр. На Новопавлівському напрямку, те, що я спілкувався безпосередньо з бійцями, вони говорять, що просто є величезна чисельна перевага, що там постійно працюють наші дрони, там працює все для того, щоб їх знищити. Зокрема, мої друзі воюють в 33-му штурмовому полку, який на цьому напрямку. Але росіяни, не дивлячись на те, що їх мінусується багато, все одно вони вводяться в бій. Підсумовуючи, минулої осені нам було набагато важче і тиск був набагато більше, але ми витримали. Чому ми тоді витримали? Ну, бо просто у росіян закінчилися ті резерви, і вони змушені були знову проводити накопичення. Так само може бути і зараз. Стосовно того, що ми можемо обсипатися, я не думаю, що це можливо в цій точці часу. У нас є, звісно, проблеми з мобілізацією, є проблеми з рекрутингом, але сама поведінка Російської Федерації як на міжнародній арені, так і внутрішня вказує на те, що вони нервують. Навіщо їм провокувати Європу і піднімати цей градус напруги? Навіщо їм вводити режим цілорічного призову? Навіщо їм придумувати контракти для резервістів? І, відповідно, для того, щоб потім їм оперативно відправляти їх на фронт, навіщо їм продовжувати вигрібати хворих? Бо приблизно всі розуміють, які це вояки. І, зокрема, я готував публікацію для The Telegraph, де от в 1425-1427 полку воюють хворі зеки, це і, зокрема, на СНІД, на гепатити, і зменшується сама планка, згідно наказів Міністерства оборони Російської Федерації, хвороб, які можна призивати росіян до російської армії. На загальну мобілізацію вони досі не йдуть, тому що гіркий досвід попередньої мобілізації, коли ледь не нахитнувся їхній державний апарат, ну, для них є дуже і дуже показовим. Якби в них все було так добре, якби вони були впевнені в цих всіх своїх проривах, якби вони не боялися тих же томагавків, Путін би і російське керівництво б не виходило б з ініціативою зустрічі в Будапешті, то тоді можна було б говорити, що росіяни ось на пікові десь нас переломлять. Поки що нам важко, нам ніколи не було легко з 22-го року, але навіть порівнюючи з аналогічним періодом минулого року, на щастя, це поки що не такий тиск. Ми, звісно, теж ще більше виснажилися, але як би там не було, продовжуються мобілізаційні заходи, хай не виконуються плани, але нові люди все-таки прибувають до війська. Ну і Росія розширює свій арсенал тиску.
Ну, давайте я тут принагідно, власне, поставлю QR-код, Дмитре, за вашим проханням, Українського центру безпеки та співпраці, QR-код рекрутингу до президентської окремої президентської бригади. Це на хвилі рекрутингу, власне, друзі, інформація в описі до цього відео або за QR-кодом, от якщо ви його так відскануєте.
Так, ця бригада, до речі, формує зараз підрозділ батальйон зенітних дронів, які в тому числі захищають столицю. Тому люди, які бояться виходити з дому, бояться зустрічі з ТЦК, бояться потрапити в піхотні підрозділи, дуже раджу скористатися цим інструментом, зателефонувати, відсканувати QR-код, зустрітися з рекрутерами. Це не представники ТЦК, ніхто нікого затримувати не буде. І хто хоче захищати свій дім і небо над столицею, то дуже закликаю розглянути усі необхідні вакансії.
Так, перейдімо тоді до іншого питання. Служба безпеки України сьогодні презентувала дрон, нову модифікацію дрону Sea Baby. Зараз давайте подивимося на відео, це від СБУ. Отже, нові малюки від Служби безпеки спроможні, як стверджується, подолати дистанцію у 1500 кілометрів і нести на собі 2000 кілограмів вантажу. Мають посилені двигуни та сучасну систему навігації. Чи є це, Дмитре, натяком на Кримський міст, на вашу думку?
Це може бути і натяком на Кримський міст, але з ним все одно буде важко, тому що росіяни, по-перше, передислокували всю живу протиповітряну оборону Кримського півострова саме на захист Кримського мосту. Саме тому у нас є ефективні прильоти по Криму від Феодосії до Євпаторії, від Джанкоя і до Севастополя. А по-друге, враховуючи те, що ми і били по Новоросійську, по нафторозподільчому терміналу, в нас це відкривається велике коло можливостей. Тобто на 50% збільшена дальність, 2000 кілограм корисного навантаження. Крім того, на них, що ми бачили щойно на відео, встановлюються крупнокаліберні кулемети калібром 14,5. Крім того, на них можуть ставитися 10-зарядні системи «ГРАД» для обстрілу території. А також дуже важливий нюанс, що коли дрони морські працюють як велика потужна антена, і з її платформи злітають FPV-дрони, які можуть точково наносити удари по нафтогазовій інфраструктурі, що спричиняє дуже і дуже гарну детонацію. Розрахунок тут максимально простий: притиснути росіян, щоб їхні кораблі знову не включалися у війну, і розносити прибережну інфраструктуру. Це нафтоперевалочні термінали, це термінали із зберіганням паливом, коли, наприклад, Феодосійський термінал, там фактично знищено вже 2/3 резервуарів. Ну і, відповідно, таким чином кошмарити русню ще, власне, із цього боку. Тому це однозначно наш є великий успіх, коли країна, яка не має власного флоту, знищує фактично Чорноморський флот Російської Федерації і не дає йому підняти голову. От за такими технологічними рішеннями і стоїть, власне, наша стійкість, і ми маємо шанс, точно вистояти ось оцей дуже і дуже складний осінньо-зимовий період.
Просто зараз, ну, ми реально зайшли в таку фазу бойових дій, де на фронті, як я сказав, дуже тонко і, не дай Боже, порветься, хоч ви і не розділяєте цієї історії, але насправді через щільність, низьку щільність бойових порядків це можливо, тому що росіяни подекуди приходять глибоко до наших позицій, там, де пілоти не мають змоги допрацювати або фізично немає навіть наявності пілотів. Навіть зараз подекуди вже лунає така теза від підрозділів, що дрони є, людей не вистачає подекуди. Це теж має сенс. Але з іншого боку, я чую від багатьох бійців, з якими я спілкуюся, вони кажуть, що росіяни теж дуже сильно виснажені. Тож я от направду про те, от в яку фазу ми зараз зайшли, тих боїв, які відбуваються, Дмитре, що ми можемо чекати на найближчий час? Росіяни, ви кажете, що вони не від хорошого життя використовують техніку і тому подібне, але об'єктивності заради вони в багатьох місцях фронту постворювали собі непогані плацдарми для подальшого продовження своїх наступів. Це з одного боку, з іншого боку, це всього-навсього, можна сказати, плацдарми, тому що амбіції того ж таки літнього наступу противника були, вочевидь, значно більшими, ніж просто постворювати плацдарми. Які плани противника? От ви б оцінили їх на найближчий час щодо реалізації, щодо наших можливостей відстоювати той же Лиман, куди, як ви кажете, швидка вже не доїжджає, в Куп'янську бої в місті, в Покровську бої в місті. Чи це означає, як, ну, давайте, та ж Мар'яна Безугла, наприклад, вона комунікує, що доля Куп'янська, вона майже вирішена, доля Покровська, якщо йти за такою самою аналогією Куп'янська, ну, вочевидь, напевно, не за горами, якщо йти за такою логікою. Є шанси відстояти ці міста чи ні?
Шанси завжди залишаються, але зрозумійте, що в цій дискусії, ну, тобто, можна відповісти одним словом, і що? Ну, тобто, який ми сигнал даємо, якщо ми будемо в комунікаційній рамці Безуглої? Хлопці, що розходьтеся, це все просто не має сенсу. У росіян, ну, все величезна перевага, в них гвинтівки пробивають все від Києва до Львова. І що далі? Ну, тобто, всі знають, наскільки важко в армії. Військові знають, наскільки важко. Ну, дуже багато, вибачте на слові звіздіця, дуже багато велика проблема з кадрами, з озброєнням та з усім проблемами. Ми як послухаємо, можемо інколи навіть здивуватися, як стоїть лінія бойового зіткнення. І що далі? Нас прийшли знищити, нас прийшли зробити Бучу, Ірпінь, Ізюм. Сьогодні загинула немовля, якому було ледве 6 місяців, ракета впала у Броварському районі. Нам треба зрозуміти, в нас просто-напросто вибору немає, як такого. Якщо розвалиться фронт, якщо ми такими настроями будемо давати такі, в лапках, мотиваційні меседжі нашим військовим, ну і що далі? Будуть прориви, буде інфільтрація росіян, буде загроза розвалу фронту, розвалу вертикалі.
Ну, що далі? Ну, тобто немає в нас якоїсь відповідної альтернативи. Навіть якщо уявити, що росіяни займуть Куп'янськ, навіть якщо уявити, що росіяни займуть Лиман, навіть якщо уявити, що вони займуть Покровськ і далі просунуться вглиб Дніпропетровської області, то ми маємо розуміти, що втрати ворога із отаким темпом вони зростають, ну, просто-напросто в геометричній прогресії. І якраз на отакій хвилі наступу, в той час, коли їм не вистачає коштів для підтягування ще більше свіжих резервів, вони, власне, і можуть видохнутися. І ми якраз працюємо над тим, щоб стабілізувати лінію бойового зіткнення. І вкотре, що я підкреслюю, ці міста знищені російською артилерією і кабами, і нам потрібно в першу чергу берегти наших військових. І якраз, власне, основна теза росіян і показати, знаєте, відкиньте далекобійні удари, відкиньте удари своїми «Storm Shadow», відкрийте удари по території Російської Федерації, ми займаємо поля і посадки, кладучи, що я щойно називав статистику, від 80 до 150 своїх людей на один квадратний кілометр, і відповідно ми переможемо. Якби у росіян все було так класно, як вони говорять, то точно Путін не лякався б «STORM Shadow», точно б російські дрони, бо невідомо, яка була реакція, не залітали на територію Європи, точно б не горіли вантажівки Бундесверу, точно б не витягували хворих і не збирали резервістів. Нащо їм було б це потрібно? Якщо у них все гаразд, і скоро українська армія розвалиться, і вони йдуть оці на ці кроки, які викликають демедж. Бо гроби йдуть на територію Російської Федерації, а населення хоче, звісно, воювати до останнього людини, але бажано до останнього чоловіка свого сусіда. Не все, так м'яко кажучи, однозначно. І росіяни не добилися стратегічної переваги, саме тому американці почали на них тиснути питаннями томагавків. Тому шанс вистояти у нас є. І зараз самий ключовий момент. І нам точно не можна просто-напросто спасонути зараз.
Знаєте, я ще таку цікаву тезу недавно від бійців почув. Це так теза від мене на завершення. Про те, що навіть знищуючи зараз міста, десь просуваючись росіяни, вони ж по суті, для того, щоб далі просуватися, потрібна інфраструктура, на яку можна опиратися. Вони, знищуючи міста, самі собі закладають велику таку, ну, якщо не свиню, то великі проблеми. Тому що використовувати умовну Мар'їнку чи Вовчанськ для подальшого просування неможливо. Ти себе сам заганяєш в кіл-зону. І це дає, от така логіка розгляду подій, дає нашим бійцям, багатьом із них, з якими я спілкуюся, говорити про те, що наша ціль щодо створення кіл-зон, в межах яких росіяни не зможуть просуватися, вона є, в принципі, виконуваною, хоча і не без проблем потенційної втрати деяких населених пунктів і їхнього тотального знищення, на жаль, Ну, на жаль, така.
І питання зимівлі. Ну, тобто, коли росіяни все це знищують, в містах все-таки зимувати, коли є більш-менш можна наробити, налагодити мережу укриттів, це також є дуже і дуже важливий нюанс. Тому, скажімо так, це палка з двох кінців, і перемішування між нашими порядками також для наших пілотів створює додаткові можливості. В такий період, ну, важкий, ми, м'яко кажучи, зайшли. Але сказати, що все втрачено, ну, я вкотре повторююся, рік назад було набагато-набагато гірше, і темп росіян був набагато-набагато більший.
Ну добре, на цьому поставимо крапку. Дякую, Дмитро, що долучилися. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був гостем ефіру. На все добре вам, то до нових зустрічей, Дмитро.
До зустрічі.
Друзі, дякую вам, що долучилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Будьте здорові. На все добре.